Сьогодні вночі о 3:00 Печерський суд взяв під варту колишнього заступника охорони Петра Порошенка, співпрацівника УДО Вадима Чучковського. Йому обрано заставу 400 мільйонів гривень. Слідство пропонувало, вимагало 500. І ми маємо розповісти вам контекст цієї історії, бо це, безумовно, одна з тих справ, де влада і особисто президент Зеленський планують ізолювати і виключити з політичної діяльності Петра Порошенка. Що відбувається? Вчора почали розганяти через телеграм-канали, близькі до Офісу президента, що начебто в слідства є відео, яке є беззаперечним доказом корупції Петра Порошенка, що він отримав гроші з Росії на вибори, і що коли суспільство побачить це відео, воно буде шоковано, ну, в принципі, так, як вони анонсують щоразу. Так, як було з плівкою Медведчука і в інших ситуаціях. І було сказано, що це відео буде продемонстровано суспільству лише після завершення досудового розслідування. Завдяки тому, що, відразу скажу, у нас цього відео нема, воно поки що є лише у слідства, але слідство відмовилося демонструвати його в суді, коли Чучковського було під варту. Але завдяки тому, що слідство долучило до матеріалу, яке розглядався у відкритому судовому засіданні, протокол огляду цього відео, ми зараз зможемо вам заспойлити і подивитися разом з вами, на підставі чого Порошенку закидають отримання грошей на вибори від Росії. 18 лютого цього року слідчий Державного бюро розслідувань Олег Байжанов оглянув флешку, яку він отримав від пана Тараса Козака, відомої людини, яка була партнером Віктора Медведчука, яка була разом з ним позбавлена українського громадянства, і отримав її, і оглянув її, і далі йдеться опис і стоп-кадри з цього відео, яке слідчий завідомо отримав з російського джерела. І далі ви побачите, що крім того, що це російське джерело, і ми припускаємо, що це певним чином пов'язано з тим, що саме в цій справі, в цьому кримінальному провадженні з номером, який закінчується на 207, там була не до кінця зрозуміла або навпаки занадто зрозуміла ситуація з майном Медведчука, яке було спочатку недоарештовано, а потім в держави зникла можливість його заарештувати. Але ми бачимо, що слідчий оглядає відео. Це справка про пана Козака, ми не будемо зараз витрачати на часу, це просто Вікіпедія. Кожен може подивитися на випадок, якщо ви забули, що це за людина. Ми бачимо, що є відеоролик, який знімається у